Всім доброго дня! Сьогодні і завтра в нашій Україні відзначаються два великих свята – День прапора та День нашої незалежності. Тому я вам пропоную зробити ось такого українського патріотичного зайчика. Як його зробити, я вам зараз покажу. Для цього нам знадобиться ось такі дві смужечки. Ширина нашої смужки чотири сантиметри. Намащую ось так ось клеєм нашу жовтеньку смужечку та приклею ось до цієї смужки. Ось так. А тепер будемо формувати нашого зайчика. Ось так будемо складати наші смужечки, переплітати. Тепер дивіться, ось цей шматочок, що залишився, ось так отут промазуємо клеєм і приклеїмо ось тут. І оцей синенький тут трошки залишилось у нас також. Ось так приклеїмо. Ось така у нас гармошечка, пружиночка вийшла. Тепер дивіться, ось така невеличка смужечка у нас. Зараз ми її склеїмо. Тримається у нас коло. Це буде основа, на якій буде триматися голова нашого зайчика. Ось так приклеїли. Та тут приклеїмо. Так, є. Тепер намалюємо нашому зайчикові оченятка, вії, ось так носик та ротик. Та такі ось весняночки.
І приклеїмо вушка нашому зайчику. Ось так. Так як ми використовуємо два кольори, жовтий та блакитний. Нагадую, що жовтий колір – це колір пшениці, сонця, колір багатства. У нас дуже багато пшениці на Україні. А синій – це колір неба, колір морів, річок, яких багато в Україні. Так, приклею вушка ось так. Одне. Приклеїла. А тепер ми приклеїмо мордочку нашого зайчика. Ось так, дивіться. Приклеїли. Так. І лапки клеїмо нашому зайченятам. Знизу та зверху ось тут. Ось такий веселий патріотичний зайчик у нас з вами вийшов. Робіть такі ж поробки та надсилайте мені. Всім вдалого дня!